Публічне акціонерне товариство «Дім марочних коньяків Таврія» не один рік опікується навчальними закладами Нової Каховки. Тому проблеми підшефних знають з перших вуст. А це часто питання, які вже довгий час і в основному через брак фінансування не вдається вирішити. Звісно, допомагають батьки, та це не вихід. Ганна Горкун, заступник директора підприємства, яка часто спілкується з колективами шкіл та дитячих садків, переконана, проблеми треба розв'язувати іншим шляхом.
Це завдання вже державне, це завдання в тому числі парламентарів прописати механізми, за якими справді буде забезпечено необхідне фінансування для тих інституцій, які фінансуються з державного бюджету.
Педагоги таку позицію підтримують і щиро вірять, що за такого підходу до справи ситуація в освітянській галузі, можливо, і не відразу, проте таки зміниться на краще.
Ми сподіваємося на те, що діти, і діти садочків, дошкільних навчальних закладів, діти шкіл будуть мати змогу отримувати і гарні знання з сучасними технологіями, і гарне харчування, і будуть вирішені проблеми сільського господарства.
Великі надії покладають вчителі і на своїх учнів. Від них, молодих, залежить не тільки розвиток держави в цілому, а й кожної галузі окремо. Тому реформування освітянської галузі, новаторські підходи до навчання просто необхідні, а ще бажання самих юнаків та дівчат стати достойними громадянами своєї країни.
Під лежачий камінь вода не потече. Сьогодні студенти мають розуміти, що за місце на роботі вони повинні боротися. Для цього має бути і досвід певний уже, да? Треба розуміти, що чим раніше почнеш практикувати, ходити на практику, тим більше твоя цінність буде для роботодавця. Але має бути просто активна життєва позиція.
Як досягти успіху у житті? Ганна залюбки ділиться із студентами, адже на власному досвіді знає, скільки сил і терпіння необхідно, аби досягнути поставленої мети.
Насколько бы она ни была молодой, она вот вдохновляет. Да, речь, которую она произнесла, вдохновляет на сделать что-нибудь лучше, на что-нибудь более хорошее, и что всегда можно добиться своей цели в любом возрасте.
Я согласен со всем, что там было сказано, что нам нужно развивать наш регион.
Я считаю, что нашему правительству нужны новые лица, новые кадры.
За молодими та цілеспрямованими майбутнє Херсонщини. Головне, аби з таких зустрічей вони винесли пріоритетні постулати для себе. Необхідно мати активну життєву позицію і любити свою малу батьківщину.